Присутні. Перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради із п'ятнадцяти членів виконкому присутні дев'ять, що дає змогу виконавчому комітету бути правомочним. Відсутні Молодченко, Сергєєв, мобілізовані, Каленченко, відпустка, Павленко, Ларіонов, лікарняний і Лелека Ігор Леонідович, виробнича необхідність. Ну, в засіданні у нас беруть участь начальники відділів і управління. Запрошені. Є запрошені, які будуть, яким буде надаватися слово по ході виконкому. Тому дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Так. Переходимо далі до порядку денного. У нас порядок денний двадцять вісім питань, двадцять дев'яте різне. І у нас є, будуть пропозиції. Тому, шановний член виконкому, пропоную взяти порядок денний за основу. Давайте проголосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Е, доповнення до порядку денного, будь ласка, в кого є? Е, давайте, ну, Лілія Іванівна перша підняла руку, давайте.
Прошу, прошу до порядку денного включити проект рішення про внесення змін до рішення виконкому від п'ятнадцятого, е, ві- номер двадцять два е, від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року і розглянути його е, двадцятим питанням порядку денного.
Питання як звучить?
Про надання житлової квартири, про надання житлової квартири.
Тобто це там внесення, просто технічна правка.
Да.
Квартира давно надана, але потрібно внести технічну правку.
Так.
Зрозуміло, е, будьте здорові. Е, шановний член виконкому, давайте проголосуємо е, за е, внесення до порядку денного пропозиції, яка надійшла від Миренкової Лілії Іванівни. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ліана Володимирівна, будь ласка.
Е, Прошу внести до порядку денного два питання. Е, Звучать про надання дозволу на проведення спортивних змагань е, з різними датами і розглянути його двадцять четвертим і двадцять п'ятим.
Ми повинні голосувати за кожен проект рішення окремо. Тому озвучуйте
Про надання дозволу на проведення спортивних змагань двадцятого-двадцять першого червня і розглянути його двадцять четвертим питанням порядку денного.
Будь ласка. Добре, всім зрозуміло, так? Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. І наступне.
Про надання дозволу на проведення спортивних змагань сьомого і восьмого червня для мотоциклів і розглянути його двадцять п'ятим.
Немає зауважень. Голосуємо, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Е, інші пропозиції, доповнення до порядку денного є?
Немає.
Немає. Тоді є пропозиція запов... е, проголосувати за порядок денний в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Так, порядок денний затверджений. Переходимо до обговорення наших проєктів. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного засідання включено дев'ятнадцять і один з голосу двадцять проєктів, які носять інформацію з обмеженим доступом. Тому, шановні члени виконкому, прошу проголосувати за розгляд проєктів рішення з першого по двадцятий включно, без участі запрошених та припинити онлайн-трансляцію. Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Виключіть, будь ласка, онлайн-трансляцію.
Розглядається проект номер двадцять один, який звучить наступним чином. Про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Знам'янської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. У нас, будь ласка, Валерія Миколаївна. Як ваші прогнози? Оптимістичні?
Ну, у нас завжди оптимістичні, ну і завжди бажаємо, щоб були ще краще. Е, В минулому році було відновлення е, прогноз е, бюджету на три роки, це двадцять шостий двадцять восьмий у нас наближається. В тому році не встигли документацію підготувати на рівні держави, ми не складали прогноз, якщо пам'ятаєте, а в цьому році вже будемо складати, але також ще можливі зміни, бо е, ввели термін публічні інвестиції, які також е, будуть влиять на формування прогноза. Документи ще міністерства, відомства не підготували в повному об'ємі, як должно це виглядати, но план заходів ми розробили, працювати над цим будемо і будемо е, так планувати бюджет, щоб вистачало на
На витрати.
покращення нашого міста.
Добре. Питання до Олени Миколаївни нема? Е, пропонується проголосувати за проект номер двадцять один. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти?
Дякую.
Утримались? Приймається одноголосно. Дякую вам. Да. Переходимо до наступного проекту. Проект номер двадцять два. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року про організацію харчування у закладах освіти Знам'янської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ми е, слухали доповідача, да, Ігоря е, Борисовича, він нам все дуже внятно е, доповів. О, тому які питання, можливо, є. Тут ти, чисто технічні правки, о, які е, да, там, зауваження е, фінансового управління.
Так, по харчуванню. Фінуправління.
Немає питань?
Немає.
Прошу проголосувати за проект рішення номер двадцять два. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую, приймається. І двадцять третій проект. Це також у нас доповідач. Про надання дозволу на проведення спортивних змагань. Спортивні змагання у нас з...
З сьомого-восьмого червня на території Знам'янської
Тобто це етап е, чемпіонату України з кантрі-кросу.
з кантрі-кросу для квадроциклів та багі.
От, е, да, для квадроциклів і баги. Уже він у нас проводився. Е, і тепер ми продовжуємо підтримувати цю ініціативу. От, переймаємо, беремо естафетну паличку від інших е, громад і проведемо ці змагання. Е, зауваження, запитання нема?
Немає.
Будь ласка, прошу проголосувати за проект рішення номер двадцять три. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Не бігали.
Проект двадцять чотири
Проект номер двадцять чотири. Ми внесли його о, з голосу і е, розглядаємо його двадцять четвертим, ми за, про це проголосували. Це також про надання дозволу на проведення спортивних змагань.
джі пі
Це джі пі ес-орієнтування на квадроциклах.
орієнтування.
Воно частково там буде проходити по нашій громаді, більше по ґрунтовим дорогам лісового господарства, ну, яке знаходиться в межах Знам'янської та Дмитрівської територіальних громад. З лісоводством погоджено, одна з зауважень немає, це також розвиток спорту. Прошу проголосувати за проект рішення номер двадцять чотири. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. І наступний проект номер е, Ну, ну, він тридцять один, але розглядаємо ми його двадцять п'ятим, ми проголосували за це.
двадцять п'ять же воно, воно вже з п'ятим.
Це також про надання дозволу на проведення спортивних змагань. Це спортивні змагання із е, мотокросу.
З мотокросу.
Паралельно із багі і квадроциклами пройдуть і змагання із мотокросу на цій же трасі в ці ж е, дні якого? сьомого, восьмого?
сьомого восьмого червня.
сьомого, восьмого червня. Ну, якби ще, ще, ще краще будуть. Зауважень нема, пропозицій нема. Голосуємо за основу і в цілому проект рішення номер тридцять один. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Е, проти, утримались, приймається. От, і ми розглянули його двадцять п'ятим.
Дякую.
А тепер <clears throat> переходимо до розгляду проекту е, уже е, безпосередньо двадцять п'ятого. Він звучить наступним чином. Про затвердження рішень комісії розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Знам'янської міської територіальної громади. Е, будь ласка, два слова.
Так, ну, звернулись е, мешканці селища е, з заявами про те, щоб е, порахувати збитки е, і затвердити дані розрахунки. Вони е, рік оформлювали документи, хто спадщину, хто там інші підганяв документи. Ну, тобто на сьогоднішній день у них є така можливість, в чому і цей проект рішення.
Тобто вони доформили документи, і ми виносимо е, для прийняття рішення в виконкомі, для того, щоб
Да, да, про затвердження. Щоб затвердили розрахунки на компенсацію.
да, затвердити розрахунки на компенсацію. Е, питання з цього приводу є?
Нема. На голос.
Це ми вже всім, е, чи ще хтось буде звертатися?
Ну, на сьогоднішній день у нас же ж воно чел- через електронну систему є відновлення, то поки є такі заявки, інших немає. Якщо якісь будуть, будемо розглядати, будемо вже в порядку чинного законодавства.
Я зрозумів. Стосовно цього проекту зауважень немає?
Ні, на голосування.
Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. двадцять сьомий проект рішення. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами у місті Знам'янка.
Так, а ще є двадцять шостий.
Табличка вказівник. двадцять шостий? Ох ти, ми це двадцять шостий ми пропустили, вибачаюся.
Ні, майданчик.
двадцять шостий проект. Про надання дозволу на встановлення літнього майданчика біля кав'ярні по вулиці Михайла Грушевського, дванадцять В у місті Знам'янка.
Да, ну тут у нас якби ця історія в минулому році вже якби у нас відбувалася. Це якби повторення, майданчик е, під, ну, те, щоб люди проводили час.
Літній майданчик.
Літній майданчик, да, під кофейню. Под, ну, дванадцятий будинок біля другої школи.
Зрозуміло.
Заява є власника.
Були до нього зауваження, на зауваження вони усунули і да, тримайте це на контролі.
Усунули, і з ними проведена, проведена робота. Ще буде робота проводитись, ну, якби додатково.
Все, так.
Да, постійно будемо тримати на контролі.
Е, зауважень нема? Голосуємо. Голосуємо проект рішення номер двадцять шість. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. двадцять сьомий проект. Про, про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами у місті Знам'янка. Це табличка е, вказів, да, вказівник.
Да, вказівна табличка, стоматологічні послуги, вона, ну, якби існуюча, вона там вже, ну, я не знаю, років сім розташована біля сьомого будинку.
Да, закінчився договір і ми його поновляємо.
Да, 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 да.
До зубопротезного кабінету табличка вказів, вказівник. Зауважень нема, інших пропозицій нема. Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо членам виконкому, дякуємо доповідачу. Переходимо до двадцять восьмого проекту. Про розгляд заяв керівника ТОВ «Цедар» Шуліки Дмитра Сергійовича щодо надання дозволу на сезонну торгівлю квасом.
Да, пропонується даним проектом рішення встановити дві, два кіоска за адресою вулиця Привокзальна біля магазину «Українські ковбаси» і селище Знам'янка по вулиці Перспективній. І поставити один автомат самообслуговування напроти, по вулиці Михайла Грушевського, двадцять два, напроти аптеки «Подорожник».
Е, зрозуміло. От і е, довивчайте питання стосовно, ми говорили, стосовно е, дозволу на торгівлю, е, як, да, да, які на кіоски, які знаходяться не на землі, не на землях комунальної власності.
Да. Угу. На приватних територіях.
О, і тоді або доповнення до цього на слідуючому виконкомі, або доповнення до цього проекту, або іншим проектом ми це...
Добре. Да, наверное, інше.
Добре. Зауваження, пропозиції інші немає. Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка, за проект номер двадцять. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо вам. Проект рішення номер двадцять дев'ять у нас розглядається. Це про розгляд заяви ФОП Лобача щодо надання погодження на проведення концерту виконавця Віталія Лобача. Е, двадцять шостого травня двадцять п'ятого року о вісімнадцятій годині в міському палаці відбудеться, е, хоче провести концерт даний виконавець. З-, зауважень немає. Тоді голосуємо за проект рішення номер двадцять дев'ять. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. І наступний проект тридцятий, він також стосується концертної діяльності, про розгляд заяви ФОП Йосипіва щодо надання погодження на проведення концерту українського патріотичного співака Козака Сіромахи. Цей концерт у нас планується тридцятого травня, також о вісімнадцятій годині в Палаці культури. Заперечень нема? Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо, шановні члени виконкому, і дякуємо доповідачам.
Дякую вам.
Так. <clears throat> Питання, винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради, розглянуті. Зауваження, пропозиції щодо ведення виконавчого комітету немає ніяких?
Немає.
Немає. В різному ніхто не бажає? Нічого нема. Тоді засідання коміта-, виконавчого комітету закрито.